Сьогодні яскравіше світить сонце, сильніше вітер б'є віконце, і крик лунає до небес: Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Миру і здоров'я нам усім! Христос воскрес!
Земля і сонце, поля і ліс, всі славлять Бога, Христос воскрес!
Христос воскрес, і ангели радіють, Христос воскрес, і люди торжествують.
Чудовий ранок, сонце світе, лунає пісня до небес, радіють всі, дорослі й діти. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки.
Сонце сяє у ясній блакиті, теплим променем цілує світ, і серця для радості відкриті. Знайте, люди, що Христос воскрес!
Я зі столу не вставала, на яєчку малювала роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене.
Змалюю писанку, намалюю файного коника.
Нас не маленька родина, а в нас одна молитва, хай розквітне Україна, а в наші дні весною.
Юка буде грати, соловейко буде щебетати, а гривастий коник буде славно танцювати.
В столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласка на всі дні, на всі віки.
З Воскресінням Христовим щиро вас вітаємо, жити в радості, любові, від душі бажаємо. Запашною нехай буде Великодня Пасха, і до віку буде з вами світла Божа ласка. Співаймо, друзі, в великоднім колі і Господа Воскреслого молім, щоб обновився весною щастя й долі наш рідний край, наш дім. Все буде Україна! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Нехай чудесне свято Пасхи принесе любов, світло, мир, злагоду в кожне ваше сердечко, в кожну сім'ю, в кожну родину, в кожну школу, в кожне село, в кожне місто і обов'язково нашим солдатам-захисникам. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Знову золотаве сонце сяє, розквітає писанково світ. Радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Торжествує Воскресіння диво у вінку зворушливих пісень.
Урочисто, сонячно, щасливо йде Великдень, йде великий день.
Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов. Гріє душі сонячне проміння, і весна дарує білий цвіт. Небо лине пісня Воскресіння, хай її почує цілий світ. Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов. Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов.
Радісний ранок не такий, як завжди, розквітає все Боже творіння. Ми прийшли поклонитись, заспівати пісні про надію живу, про Його воскресіння. Христос воскрес, Христос воскрес, радій земля, співайте, люди, настане день і скоро з ним воскреснемо ми, і радість буде. Христос воскрес, Христос воскрес, радій земля, співайте, люди, настане день і скоро з ним воскреснемо ми, і радість буде. Божа любов нас спасла від гріха, Бог тримає нас міцно в долонях. Він послав свого Сина Ісуса Христа, щоб померти за нас і життя дати нове. Христос воскрес, Христос воскрес, радій земля, співайте, люди, настане день і скоро з ним воскреснемо ми, і радість буде. Христос воскрес, Христос воскрес, радій земля, співайте, люди, настане день і скоро з ним воскреснемо ми, і радість буде, воскреснемо ми, і радість буде.
Якщо б знали вороги, на кого напали, не впізнали Бога в тілі, та й розіп'яли. Якщо б знали сили аду, на кого повстали, не впізнали Бога в тілі, та війну програли, бо він зійшов до глибин аду, де бісівська влада подолав смерть і переміг, Христос воскреслий, не здолати Бога в тілі, Ісус вийшов із могили. Якщо б знали вороги, на кого напали, не впізнали Бога в тілі, та й розіп'яли. Якщо б знали сили аду, на кого повстали, не впізнали Бога в тілі, та війну програли. Якщо б знали вороги, на кого напали, не впізнали Бога в тілі, та й розіп'яли. Якщо б знали сили аду, на кого повстали, не впізнали Бога в тілі, та війну програли, бо він зійшов до глибин аду, де бісівська влада, подолав смерть і пекло, Христос воскреслий, не здолати Бога в тілі, Ісус вийшов із могили, подолав смерть і пекло, Христос воскреслий, не здолати Бога в тілі, Ісус вийшов із могили.